Пані Василина скаржиться на проблеми із майном, яке сьогодні вона не може ні подарувати, ні продати. Її будинок зареєстрований на території села Солоне, а земля під цим же будинком у селі Ганичі.
На будинок у нас є документи, але коло будинку нам треба територію земельну приватизувати.
Місцеві кажуть, село Ганичі роз'єднали близько тридцяти років тому. До слова, Солоне так і залишилося на балансі Ганичівської ради. Кому і навіщо потрібно було відокремлювати села, нам не пояснив ніхто.
Коли роз'єднали населені пункти, які належать Ганичівській сільській, ну, які включають Ганичівську сільську раду, входять в склад, мені невідомо, хоча я проводив роботу, щоб вияснити, в зв'язку з чим була виникла така необхідність, але <clears throat> на сьогоднішній день достеменно мені невідомо.
І не знаєте, коли їх роз'єднали?
Десь вісімдесят четвертий рік.
Угу. А чому? Теж не знаю.
Не знаю.
Було і одно село, хай буде і далі, одно село. Нема потреби в цьому розділяти.
Зрештою, на прохання жителів села Солоне два населені пункти планують об'єднати в один – Ганичі, як це було раніше. Тячівська райрада подала клопотання в обласну раду про виключення з обліку населеного пункту села Солоне Ганичівської сільради. Насамкінець двадцята сесія шостого скликання рішення задовольнила.
Це технічне питання, ніякого відношення до закону про децентралізацію і реформування і об'єднання місцевих громад немає. Там присілок просто приєднаний до села, це питання технічне. І до цього закону головного, до якого ми маємо йти до кінця року, ніякого відношення це не має.
Рішення обласної ради невдовзі надішлють до Верховної Ради України для опублікування у відомостях Верховної Ради України.